Тут в нас зосереджено виробництво морозива і мочі. Рома головний наш мороженщик. Він контролює і повеліває всім морозивом. Пам'ятаєш, коли ти принес е- якусь безмежну кількість убе, і ми щось їмо, їмо, і я говорю, ні, щось не то. І Рома такий, ну шеф.
дев'яносто вісім відсотків підлягає перегляду, і одна з п'ятдесяти опрацювань заходить, ну, це ж можна розповідати, одна з п'ятдесяти десь заходить і досягає холодильника і кінечного, кінечного потребителя.
У нас є нове це морозиво, кукурудзяні палички. Але в нас було морозиво, але до нього не було пари ніякої. І ми шукали цей тривалий час.
Півтора роки опрацювань, десять тисяч прорібок, і все ж таки воно не вітрині.
А є безлактозне?
Да.
Да? А, а яке?
Звісно, веганське морозиво. У нас, ми, мабуть, що одні з перших почали робити, бо мені це дуже подобається. Але є історія спеціальна новинка.
Так.
Взагалі, от зараз я давав людині, яка бігає.
Спеціальна новинка.
Порція колагена на день. Це сорбет.
Колаген. Колагенове морозиво.
Колагенове морозиво.
Колагенове
Да.
Так.
морозиво.
Тобто один стік – це порція колагена на день.
Угу.
Все.
І ще й грейпфрутове.
Скільки коштує? А?
От так от.
Відпочиваємо, малята.